У Полтавському педагогічному університеті відкрили кафедру захисту України та безпеки життєдіяльності. Тут готуватимуть вчителів курсу «Захист України». Нині набрали персонал та коригують освітню програму під запити шкіл, які потребують таких фахівців. Про це Суспільному розповіла ректорка університету Марина Гриньова.
Кафедра відкрита у зв'язку з тим, що зараз курс, який викладається у школі «Захист України», немає саме вчителя. Такі вчителі у нас в Україні не навчаються. Тому наш університет розробив відповідну освітню програму.
Це підготовка висококваліфікованих спеціалістів, які здатні навчати дітей. Згідно розробленої модульної програми для закладів середньої освіти, яка передбачає 12 модулів, які вивчаються за 2 навчальних роки. Це і домедична підготовка, це і навчання перспективним засобам, які використовуються у нас, тобто це безпілотні літальні апарати, це і загальна підготовка, патріотичне виховання.
Ліцензійний обсяг цієї програми – 60 місць, 30 на денній формі навчання і 30 на заочній. Цю освіту також розглядають як спосіб додаткової кваліфікації вчителів-практиків.
Це передбачається магістерська освіта, тобто базою повинна бути бакалаврська освіта або магістр-спеціаліст. І умови вступу ЄФВ, ЄВІ, а також, якщо це говоримо про спеціаліста і магістра, то це вступний внутрішній іспит.
Ця освітня програма є і бюджетною, і комерційною, так як підготовка вчителя – це завжди є бюджетні місця. Крім того, на цю освітню програму в магістратуру можна поступати за ваучерами 45+. Держава дає ваучер на навчання і саме сплачує за навчання державні кошти.
Аудиторії цієї кафедри розмістили в укритті з міркувань безпеки. Нині готують кабінети зі стрілецької та домедичної підготовки. Зі студентами працюватимуть викладачі та військовослужбовці.
У нас буде кафедра поки що складатися з 5 осіб викладацького складу. Тобто викладачі будуть різного спрямування, тобто з військового спрямування, цивільний захист, домедична підготовка, психологічна підготовка. Ну, практичні заняття ми будемо відпрацьовувати, співпрацюючи з нашими силовими структурами, і там будуть виділятися інструктора.
Аудиторії обладнають до кінця квітня. Набирати студентів на цю освітню програму планують під час вступної кампанії влітку цього року. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.